Вчителі, медикині, економістки, косметологині, виховательки дитячих садків та працівниці газової служби. До команди незламних херсоночок доєднались жінки різних професій. Протягом дня вони змінюють одна одну, розповідає одна із засновниць об'єднання Яна Ярмоченко.
Ми плетемо сітки, ми плетемо ось такі нашоломники. Нас знають не тільки по нашому напрямку Херсонському, а й на інших напрямках ми відправляємо хлопцям на будь-які напрямки, хто у нас замовляє сітки. По-перше, це Facebook. І я для цього відкрила свій профіль, щоб мене могли побачити і не тільки у нас в місті, а й поза нашим містом, і могли до нас звертатися за ось таким необхідним, скажімо так, матеріалом, як сітки, бо це, ми всі розуміємо, витратний матеріал, і його ніколи не буває замало.
Яна Ярмоченко показує верстат, призначений для оптимізації та спрощення роботи команди. З його допомогою витрачають менше часу, аби порізати тканину. Загалом цей процес займає до чотирьох годин.
Без цього вже якось, якось не можемо. От сидиш вдома, а вже і хочеться сюди прийти, чогось відчуваєш себе тут потрібною, відчуваєш, що ти робиш таку вагому справу. І ми всі тут задля того, щоб зробити щось корисне, що тільки можемо для наших захисників і захисниць, і пришвидшити перемогу.
Ганна плете сітки щодня півтора роки, інколи приходить двічі на день. Жінка розповідає, до цього досвіду з плетінням маскувальних засобів не мала.
Дівчатка хороші, ми підтримуємо один одного, збираємося всі як можемо, щоб наші хлопці якось їх. Хоч я вдома не зроблю, а сюди прибіжу, хоч якусь дитинку спасу.
Наталя Пономаренко приходить плести сітки разом зі своїм домашнім улюбленцем. Жінка говорить, її надихає те, що може зробити свій внесок у перемогу та допомогти Зе Ес У. Тетяна Штепенко, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.